Йоу, народ, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в таксі Бос Симулятор в Роблоксі. І що ж хочеться сказати, якщо чесно, я навіть не знаю, що мені тут потрібно робити, ну, скоріш за все, таксувати і let's go! Ми можемо вибрати першу тачку для таксі. Ну, знаєте що? Peugeot сорок шість це те, що було в кіні таксі. Це прям класна тачка, вона там була біла, затюнена, бомбезна, але B M W E сорок шість це B M W E сорок шість, народ. Тому давайте беху. Беремо бешку, play, let's go. Так, це ми можемо, як я розумію, все купувати. В мене є тисяча доларів зараз на балансі. Я бачу справа знизу, і мене просто нажать ось сюди. У мене рейтинг два крапка два. Обалдеть. Так, я заспавнив свою тачку. Як я розумію, мені потрібно таксувати, заробляти кошти і просити, щоб мені ставили класну оцінку. Так, що мені потрібно зробити? У мене є якийсь виклик. Мені потрібно кудись їхати. <laughs> Що мені потрібно робити? Так, їздити тут доволі складно. А тут є ось якийсь чувак. А, його потрібно підібрати. Це Дональд Бреді. Дональд Бреді. Let's go, сідай, Дональд. Все, і в мене є маршрут, куди мені потрібно їхати. Обалдеть, оце прикольно. Ну, <laughs> походу, буду я получати погані оцінки з такою їздою, а то Саня, він такий чувак, що їздить не дуже-не дуже круто. Але що ж поробиш, що ж поробиш? Нам потрібно довести зараз нашого пасажира супер-супер швидко. Uh, make money in taxi, boss. Uh, коротше, він каже, що заробляй гроші, получай всякі приколи і прокачуй свою тачку. Окей, я думаю, що сьогодні ми так прокачаємо свою тачилу, що це просто буде шок. Я сподіваюся, що сильно ламати я її не буду і що ремонтувати мені її не дуже потрібно буде сильно. Да, ось де я бачу клієнтів тут. Ой-ой-ой, трішки я збився із шляху. Ну нічого страшного, я думаю, що все хорошо, да, Гарольд? Я думаю, все буде пушечка, все буде пушечка, Гарольд. Ми зараз швидесенько, шух-шух. Проте мені дуже погано, що в мене рейтинг два крапка два. Мені потрібно його обов'язково підіймати, тому що коли хороший рейтинг, то багато тобі дають за це лавехи. А лавеха, як ми знаємо, це дуже класна штука. Проте я десь уже п'ятсот доларів заробив. Щось мені кажеться, що походу в нашого пасажира трішечки із кармана висипалось. Так, ось до ми приїхали, давайте станемо. Нам потрібно рівнесенько, гарнесенько стати. Бем, фіксується. І ми його висадили. Все, все чітко. Я можу їхати. Мені дало п'ятсот доларів, як я зрозумів. Ну, як я побачив, у мене зараз дві тисячі на балансі. Давайте подивимося, чи можу я за ці дві тисячі прокачати щось. Повертаємося в гараж. О, оце прикольно. А, ми можемо прокачувати гараж, а вже тут прокачувати всю машину. Але в мене зараз такий гараж, що в мене навіть підйомника нема. Давайте купимо підйомник. Це буде коштувати дев'ятсот доларів. Давайте його виберемо. Опа, ми орендували нормальний такий гаражик. Що ми можемо робити? Ми можемо car shop, ми можемо купувати нові тачки. М, купувати тачки, нові тачки, luxury тачки, лімітовані тачки з бодікітами, це з різними крутими бамперами, спойлерами і так далі. Race Club — це гоночний клуб якийсь. Off-road — це щоб по болоті кататись.
В общем, дуже-дуже багато всього. Давайте подивимося, що ми можемо модифікувати в нашій машині. Получається рейтинг два і два. Зараз у нас сто шістдесят вісім лошадок. В принципі, пре вона нормально їде, добре, але престиж, тобі ж рейтинг у нас не дуже-не дуже хороший. Що ж хочеться зробити? Нам треба luxury, нам треба, щоб в нашій машині було комфортно сидіти. Для цього мені потрібні класні сидіння купити. Бем, і рейтинг піднявся відразу. Але мені цікаво, чому у мене не тратяться гроші? Що за прикол? У мене ж дві тисячі. Я купив сідушки, правильно? Давайте зараз це перевіримо. Luxury? Да, у мене стоять сідушки. Хм, це мені цікаво. Так, що ми ще можемо взяти для комфорту? Тоді що ми зробимо? Тоніровочку таку невеличку, п'ятипроцентну, щоб е, нічого не було видно. Беха повинна бути яка? Беха повинна бути... Зараз я вам покажу яка. Чи можна її тут пофарбувати? Скоріш за все можна. Ось до. Так. А, ні, це фари. Фари повинні бути білі. Да, фари повинні бути білі, а беха повинна бути чорна. Ось до вона. А мені потрібен Primary Color. Мені потрібно її пофарбувати в чорну. Чорна беха. Ну, із самого чорного, це, як я розумію, ось цей колір за п'ятдесят доларів. Ну, п'ятдесят доларів, якщо чесно, на дорозі не валяються, але що ж поробиш? Давайте фарбуємо. І що із такого прям класного можна підвіску. Підвіску теж. А, почекай, чи це не підвіска? Це тормоза. А, це просто вибрати, де вони будуть знаходитись. Ну, знаходитись вони будуть тут сто відсотків, тому що це саме-саме таке зручне місце. Ось до наші гальма. Але, блін, вони нам не дають ніякого бонусу. Давайте турбо відразу. Ось до, оце турбо, оце я розумію. Купуємо. А, не можу я його купити. Ладно, окей. Все, хорошо, пішли, exit. Іде моя автівка. Давайте її викличемо. І беха в мене заспавнилась там на аеропорту. Ну що за прикол? Так, почекай, як мені туди попасти? А, ось до можна, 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 можна. Все, погнали, погнали, погнали. Я трішечки, правда, не зрозумів, чому у мене не забрались гроші. В принципі, я ж її покрасив, сідушки поставив, а грошей у мене дві тисячі як було, так і є. Давайте знайдемо клієнта якогось, тому що нам потрібно возити людей і заробляти якомога більше, більше грошей. Ось до, я вже бачу перших клієнтів. Як я розумію, треба брати клієнтів тих, у яких хороший... О, вісім і два, дев'ять і п'ять. Давайте попробуємо взяти дев'ять і п'ять. R. Сядеш до мене? Він каже, що в мене машина йому не підходить. Ти що, в мене така бешечка? Обалдеть. Ладно, тоді давай сядемо, візьмемо тебе. Окей. О, ось до у мене вже показується те, що потрібно. Він уже недовольний. Він уже все, ти, ти вже, він розказує, що він, він недовольний. Все, все падає, падає, погнали, погнали. Нам потрібно їхати туди, куди нам потрібно. Let's go, let's go, let's go, щоб у мене не падав, не падав цей прогрес. Все, він підіймається, підіймається полоска, це супер класно. Сань, головне, не, не провтикуй повороти. Сань, ти повинен їхати як Шумахер. Все, халепа, я втаранився. <laughs> Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Швидко, швидко. Ми повинні супер швидко все робити. Ми повинні робити все супер якісно, щоб підіймати наш рівень і щоб заробляти якомога більше грошей. Поки що пасажиру нашому все подобається. Він максимально, максимально радий, що сів саме до мене в автівку. Він хоче сказати: Сань, я можу тобі дати на чай стільки грошей, скільки тобі потрібно, бо ти красава, ти їдеш і везеш мене.
Да, ти їдеш і везеш мене <laughs> і пропустив Саня поворот. Давай, шух-шух-шух. Беха супер-супер повільна, я би хотів сказати. Але в цілому, в цілому непогано. Мені подобається поки що. Я поки що його везу, я кайфую, підзбираю трошки грошей. Головне дивитися на навігатор наш, куди нам потрібно доїхати, тому що наш друг може бути сильно-сильно засмучений. Нам сюди його привезти треба. Все, він каже, запаркуйтесь тут, на грінбоксі. Опа, сюди, п'ятсот доларів є. Great ride. Класно їздиш, він мені сказав. Дякую. А, все, в мене обновився лічильник, і тепер у мене повинно все працювати правильно. То, можливо, був якийсь баг, а можливо, ще щось. І наш Гарольд каже: братуха, зроби три кастомізації в тачці, а то щось вона в тебе взагалі не їде. Давайте попробуємо. Получається, нам треба що? Modify car, нам треба поставити турбо. От я хотів. Бимк. Сразу. Без турбіни сто шістдесят вісім сил, з турбіною двісті десять. Let's go. О, і все, і грошики кінчились. Оце халепа, я би сказав. Давайте зразу визвемо нашу автівку, сідаємо в нього. О, тепер вона заспавнилась так, як потрібно. І нам потрібно взяти нормального чувака. У нас рейтинг зараз два і чотири. Давайте візьмемо цього два і чотири. Цей повинен нам заплатити так, як повинен. Так, розвертаємося. Він каже: хай, привіт. А йому щось не подобається вже відразу. Small town, please. Він хоче в маленьке місто приїхати. Я тебе розумію, бро. Я тебе везу, братуха. Ми зараз приїдемо. Все йому не подобається чомусь. В принципі, я багато не тупив, але йому все рівно щось не до вподоби. Так, п'ятсот доларів сюди Саня заробив. Е, так, будь ласка, каже, запаркуйся в зеленому боксі. Бро, я би відразу, але я такий паркувальник. Все, потужно, чотенько. Бем, п'ятсот доларів сюди. Ну, майже п'ятсот, непогано. І мене просто знову в гараж. Let's buy a new car, щоб був більший рейтинг. Бро, в мене всього-навсього тисяча вісімсот доларів. Ну, яку, яку нову тачку можна купити за такі гроші? Давайте подивимося, buy car. Я можу купити оцю Тойоту за тисячу доларів, в неї рейтинг трішки більший. Так навіщо я беху тюнив? Я тюнив беху, щоб вона була класна. Хіба я хочу їздити на оцій Тойоті? Ні, звісно, я Тойоту люблю, машина класна. Але якщо такий квест, то ну що ж поробиш? Давайте все ж таки її купимо. Тюнити ми її не будемо, грошей у нас не так багато. О, Build Office to start company. Окей. Що в нас буде? В нас буде отако. Саня Майн. І такий глобус. сто доларів це стоїть. Йой. Let's go. Купуємо. А, ми зараз сюди посадимо чувака, який буде їздити, як я розумію. А, получається, якщо він поїде без ніяких навичок, то він не буде хавати грошей. А якщо я зараз навички попрошу, то це буде коштувати мені грошей. Окей. Давайте виберемо йому машину, ми йому дамо Тойоту, бо я хочу їздити на бі ем дабл ю. сто п'ятдесят сім доларів в минуту він буде заробляти. Окей, нехай заробляє. Давайте йому прокачаємо трішки скіл, триста доларів це буде коштувати. Він зараз тренується, у нього там заробіток потужний, але це хорошо. Все, ми виходимо з гаража. Скоріш за все, він зараз буде заробляти мені грошенят. А поки наш оцей друг буде заробляти нам гроші, нам потрібно брати нашу бежечку, яка мені вже дуже сподобалася, і заробляти не менші гроші за нього. Тут є ще якась кнопка телефону. Ага. Я можу дивитися, де є Клієнти. А де є інші таксисти? Я зрозумів. Так, один і один, один і три. Я таких не хочу брати водіїв. Обалдеть, ви бачили, на що він поїхав на якомусь спорткарі? нуль п'ять це взагалі. Він мені нічого не заплатить. один і один. Так, я вже почав, знаєте, вибирати клієнтів. У мене, походу, дуже багато грошей, що я їх вибираю. чотири і дев'ять. Цей для мене сильно-сильно потужний і дорогий дядько. Ось нуль сім, нуль вісім, один і шість. Ну, один і шість не хотілося би, хотілося би два і нуль хоча б. один і один, один і вісім, один і вісім. Давайте хоча б такого. Підбираємо його. Йому потрібно в центр міста, і це все-на-все двадцять минут. Він каже: вот, куди ти їдеш? Каже: Саня, ти що? А я пропустив поворота, дійсно. Обалдеть, походу, він мені не захоче заплатити нормальних грошей. Я такий таксист, що це просто шок. Да, він мені дав всього-навсього сто дев'яносто доларів. Ну, в принципі, везли ми його недовго. Але то таке, зато дивіться, скільки тут ще є нових клієнтів. Отут навіть є один і чотири, один і два, нуль сім, два і три. Ось до. Оце наший. Тейлор, what's up? What's up, Тейлор? Ми їдемо. Так, їй треба в старе місто. Окей, ми зараз їдемо. Саня на бехі готовий їхати в будь-яке місце. Головне, щоб йому за це заплатили. Приїхали ми, в принципі, нормально, і заплатила вона нам теж хорошо. Зараз у нас на балансі уже тисяча триста доларів. Я думаю, за ці гроші можна навіть трішечки протюнити нашу бешечку. Тому що престиж, престиж — це головне. І престиж потрібно прокачувати. Давайте візьмемо ще цю ось дівчинку, підвеземо її кудись. Нам куди? Окей, let's go. Вона зразу сіла в машину і каже, що ти робиш? В смислі, що я роблю? Я тебе везу. Опа, каже, тут, будь ласка. Добре, дев'яносто баксів. Ну, такі, звісно, моменти це не дуже. Але знаєте, що мені подобається? То, що тут є чувак, в якого рейтинг два і два. Точніше, це не чувак, це дівчинка, а точніше, даже якась жінка. І ми зараз її... Let's go, вона каже. Тихо, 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 дивіться, яка в неї полоска. Їй вже щось не подобається відразу. Обалдеть. А я просто розвертався, а їй вже щось не сподобалось. Ну нічого, ми їдемо, ми їдемо, ми їдемо. Все чудово. У нас все чудово. Ми заїжджаємо, стаємо. І в неї зараз ікс півтора, розумієте? Вона дуже хорошо заплатить мені, скоріш за все, вона багата. Да, вісімсот доларів. Let's go. І от уже з таким бюджетом можна дійсно прокачувати нашу машину. Так, ми зайшли в наш гараж, Modify car. Нам потрібен рейтинг. Roof Sign. Ага, це ми можемо таксішні штуки ставити. Я поняв. Ну, таке я не хочу ставити особо, мені це не сильно цікаво. Спойлер. Спойлер — це штука прикольна, але його треба фарбувати, а я хочу, щоб в мене машина була стокова. Так, це що таке? Воно щось мені дає? Воно мені нічого вообще не дає. О, оцей тюнінг уже щось мені то підкидує. Давайте його поставимо за дев'ятсот доларів. Я хоча б бистріший стану. А, і ще, кстати, чувак е, теж їздить і заробляє мені гроші. Це супер класно. Так, що в нас по luxury? Ми можемо щось додати? Ага, можемо, звісно. Я максимум цій машині можу два і шість прокачати. Вона не вважається luxury. Тому як би я її, звісно, не прокачував, а luxury вона не буде. Тому все ж таки потрібно заробляти кошти на кращу машину. А ще тут можна щось будувати. Обалдеть, прикольно. Гаражі прокачувати. Ну, звісно, щоб більше різних штук можна було використовувати. І ще, що я хотів подивитися, це наша компанія. У нас один драйвер і один механік. Тобто він, е, типу, він, походу, один за всіх, як я розумію. Давайте йому теж попробуємо щось прокачати. Е, це коштує п'ятсот доларів. Ну, нічого страшного. Нехай качає.
Нехай тренується і все в нього буде супер класно. Так, наш товариш уже навіть прокачався. Давайте йому ще цю штуку прокачаємо. Чи можу я? двісті п'ятдесят доларів, все на все, давай. Це плюс-мінус одна поїздка. А поки що давайте ми візьмемо і заспавнимо нашу тачку. Ця використовується, значить ми беремо нашу бі ем дабл ю. Let's go. Що в нас тут є? один і шість, три і сім, один і один. Але Саня хоче чогось більшого. три і дев'ять. А буде десь два і нуль якийсь. Саня хоче, ну, взагалі-то грошей трішки назбирати. А то беха дійсно класна, але Саня щось не може ніяк знайти клієнта. Так, чотири і сім я бачу. один і дев'ять. Давайте ще цих двох подивимося, якщо ні, то візьмемо то один і дев'ять. Да, беремо з цього один і дев'ять, тому що, ну якось. Ой-ой-ой, я вийшов з машини нечайно. <laughs> Так, підбираємо цього пасажира і let's go. Вона з нами привіталася, ми з нею теж. Central City, будь ласка. Окей, ми привеземо тебе в Central City. Нам зараз потрібно для початку розібратися, як мені тут правильно проїхати. А тож зараз я як втараню щось, це буде просто халепа повна. Parking Green Box, без проблем. Привезли тебе, триста доларів сюди, вона довольна, скоріш за все. Я, чесно кажучи, в неї не питав. Так, один і вісім, один і сім, один і два, один і один. А що це таке? Central City Race. А, тут гонки на таксішних тачках можна влаштовувати. Оце прикольна штука. Це прикольно. Так, один і вісім ось дає у нас клієнт. Давайте його теж підберемо і погнали. Опа, оце в'їхав таксіст. <laughs> Ха-ха, на ремонт попав. А ми поки шуруємо і заробляємо якомога більше грошенят. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Їй це не подобається, їй це не подобається. Зараз у мене буде ікс один, а я не хочу ікс один. Навіщо я втаранився, блін? Їй це не подобається. Боже, боже, все, вставай, вставай, Сань. Хух. Хоча б так, хоча б так. сто шістдесят, сто сімдесят дев'ять доларів. Це непогано. Могло бути дійсно гірше, але що ж поробиш? О, два і чотири, оцей нам надо. Так, привіт, Рос. Привіт, привіт. Я взагалі-то, якщо чесно, не таксую. Я так, у мене свій бізнес, своя компанія таксистів, а я просто приїжджаю і іноді, дуже рідко таксую, чисто так, щоб відпочити. От. А насправді я, ну, крипто, мільярдер і беха — це моя просто улюблена машина, да, братух? Ти головне тільки чайові мені, будь ласка, залиш, тому що я хотів би дійсно м- залити сюди бензину, <laughs> а то халепа. Так, йому щось не подобається, я їду по, по графіку, я їду так, як потрібно, а йому не подобається. Ні, зараз йому нормально, зараз йому плюс-мінус добре. Я навіть краще, чим, чим тоді їхав. Йому це ще більше сподобалось, але походу зараз буде сальто. Да, сальто, сальто сталося, але нічого страшного. <laughs> Головне, що нічого поганого особо не трапилось. Так, все, заїжджаємо, паркуємо тачку. Давай, давай, давай. Йому це вже не подобається. Все, сідаємо. тисячу сто доларів він мені дав. Обалдеть. Їдемо купувати нову машину. Погнали. Е, мені потрібен car shop. New car. Нові машини. Сіки, сіки. дев'ятсот тисяч. Як ви заробляєте на ці машини? Я тут на бехі, туди-сюди.
Опа. А оце непогано. три тисячі доларів у мене оцей варіант мене влаштовує, якщо чесно, повністю. Правда, тут є машини взагалі дорогі, да. дев'ять і нуль, Майбах. Обалдеть. На Майбахі, звісно, я би поїздив, але поки що, що я можу собі дозволити? Оце ось Насмут. <laughs> Ну це Nissan, мабуть. В принципі, він непоганий. Я б не сказав, що він поганий, в нього хороший рейтинг, тому давайте його придбаємо. І зразу замодифікуємо. Я не хочу їздити на жовтій машині, я хочу їздити чисто на отакій сірій. Мені здається, вона супер класна, тому ми її беремо. Потім, що мені потрібно? Мені потрібно звідси вийти і обов'язково зараз відкрити свою компанію. Апгрейд. Мені потрібен апгрейд. Level два. Ось такий level мені зараз треба прокачати, мені не вистачає грошей. Щоб я би прокачав його. А, ось до мене й телепортувало. Бу, оце ми запустили. Оце ми запустили. Ми скоро станемо банкротами. Саня, бери все в свої руки. Оця машина у мене зараз B M W не їздить. Потрібно наняти чоловіка, щоб е, вона могла їздити. Для того мені потрібно зараз прокачати нашу компанію і для цього. Оце в тебе звук. Звук у тебе бомбезний, чесно кажучи, в цього Нісана. І спойлер йому ще треба пофарбувати, а то не дуже. Який у мене рейтинг? два і вісім. В принципі, цих, значить, я можу і не підбирати, і не тратити на них час, тому що я можу брати дуже потужних чуваків. три і шість це вже уж ультрапотужний. До речі, Нісан їде непогано, якщо чесно. Мені подобається поки що, як він їде. Якщо чесно, навіть аж ультра подобається, тому погнали. А, тут можна і поворотники вмикати, а я й не знав. Скоріш за все, їх і потрібно вмикати, але просто я такий чувак, що їздю без них. <laughs> Але ж я був на бехі, в мене просто такий цей. Я так привик їздити, всі на бехах так їздять, але на Нісані треба буде вмикати поворотники, тому давайте зараз підберемо хоча б оце причудя і погнали. <laughs> What's up, what's up, City Park, окей. І гальма в цій тачці хороші. О, це мені подобається. Вимикаємо поворотник, у нас все чітко. п'ятсот дев'яносто чотири долари. Оце я розумію. Тепер що мені потрібно? Мені потрібна company і мені потрібно її апгрейднути. Ось до сімсот п'ятдесят доларів ми апгрейдимо. А тепер тисяча сімсот, і щоб я міг ще одного водія зробити. Тому ще тисяча сімсот, боже, де мені стільки взяти? Давайте зараз заспавнимо собі нашого Нісана і знову когось прокатаємо. Мені потрібно по факту вісімсот доларів. Де їх взяти, не знаю. Це один раз на роботу виїхати, я думаю. один і чотири, два і шість. Оцей чувак те, що мені потрібно. Let's go. Я його дуже класно привіз. Йому супер сподобалось. Йому ультра сподобалось. І він мені заплатив тисячу вісімдесят п'ять доларів. І тепер я можу прокачати нашу компанію. Апгрейд. Бебем. Я прокачав. Я прокачав. Тепер мені потрібно з тобою поговорити. Так, я в неї можу запитати, як у неї пройшов день, але це мені, якщо чесно, зовсім не цікаво. Мені цікаво, знаєте що? Мені цікаво. Select car. Ми беремо, даємо йому B M W. І що ми робимо? Нам же ж потрібно його якось прокачати. У нас є триста доларів. Давайте йому хоч трішки skill прокачаємо, щоб він робив то все набагато скоріше. І подивимося, що цей може заробляти. А, оцей skill це дуже важний. Дуже важливий skill, і він стає набагато крутішим через то. Окей, але скільки він заробляє, Якщо чесно, я і не знаю. Проте я заробляю. І це найголовніше. Тому ми беремо нашого Нісана. Я вже чесно в нього влюбився. Ми ж можемо йому ще салон поставити бомбезний, народ. І він буде взагалі, рейтинг у нього буде десь три. І можна буде нормально вже возити нормальних, нормальних клієнтів. Правильно? Що правда, то правда. три і шість, чотири і один, один і п'ять, один і два. Е, ви знаєте, таке, давайте потелефонуємо кудись. Е, регуляр клієнт. Е, є в нас якісь клієнти? Е, регулярних клієнтів у нас нема. Регулярних клієнтів у нас нема. Коли, виходить, я буду возити одних і тих самих людей, і їм буде подобатись, то вони можуть викликати мене. Тобі ж телефонувати мені, і я буду їх возити, і це буде супер класно. Так, тут у нас або супер малий рейтинг, або вже той рейтинг. Обалдеть, у нас вогонь іде з вихлопної труби. Так, два і два. Оце непоганий рейтинг. Такого пасажира ми можемо вести. Let's go! Вона мені сказала, і ми її повезли. Бенчвуд, п'ятсот сорок метрів. Не переймайтеся, пристібайтеся. І зараз Саня Mine Planet Corporation вас довезуть туди, куди надо. Включать поворот. Ви бачили, як я зайшов в цей поворот? Боже, я так класно ніколи в житті не заходив в повороти. Так, дивимося на навігатор. Нам зараз потрібно буде направо, розганяємося, даємо ручника і залітаємо. І все, розбились. <laughs> Але то нам приснилось, того не було, і ми довезли нашого пасажира і заробили нормально грошей. Я на то сподіваюся. шістсот сорок вісім доларів, непогано. А Саня їде і в пошуках нового-нового чувака. А ну, дев'ятсот тридцять. Ну, цей, звісно, був не супер довольний, але дав грошей непогано. Так, один і п'ять, три і два, до три і два я не дотягуюсь. Давайте трішечки прокачаємо, попробуємо хоча б наш салон. Modify car, нам потрібно luxury. Ага. Якщо ми цей ставимо на три і нуль, якщо цей ставимо на три і нуль, якщо цей ставимо на три і один, цей ставимо три і один, цей ставимо три і нуль. Тоді ми оцей і поставимо. Нам, до речі, на нього вистачає дві тисячі триста. Ми купуємо, і рейтинг наш уже три один. В принципі, це непогано, був два і вісім. Ну і давайте в нашій компанії прокачаємо з цього чувака, щоб він трошечки більше міг заробляти грошей. Нехай вчиться, нехай тренується, а цього вже прокачати сильно ми не можемо, тому що дуже-дуже дорого. Давайте поки що заспавнимо нашу тачечку, нашу, нашого Нісанчика, і попробуємо когось привезти. У нас уже, в принципі, три і нуль. Почекай, три і один, а цей три і два. Ця не захоче зі мною їхати, та? Да. No thanks. Ні, дякую, але твоя машина говно, вона хотіла сказати, але сказала суперкультурно. До речі, гроші капають, хлопці їздять, їздять і дають мені грошей. Так, де мої клієнти? Можна мені, будь ласка, клієнтів? Я би їх підвіз і м, взагалі було би супер. Звісно, які ж можуть бути клієнти на трасі? Нам потрібно в місто їхати, в центр міста, там самий сок. Ну, або хоча б на окраїні міста, тут теж уже люди є якісь. Проте їхні рейтинги це, звісно, або супер великі, або ультрамаленькі. А це мені не подобається. Я хочу когось такого жирного підловити. Хоча для експеримента я би взяв ось цей з поганим рейтингом Софію і попробував її привести. Чи все їй сподобається? Бо я ж по факту, ну, супер ультра класна машина у мене для її рейтингу. Давайте зробимо перевірку. Можливо, вона мені заплатить більше, чим оті люди, які з великим рейтингом.
Ми її, в принципі, веземо, їй все максимально подобається, вона в комфорті, їй кондиціонер дує в волосся і вона кайфує. А я від цього получу гроші. Ой, я в'їхав не туди. Ну, ви знаєте, я навіть не туди в'їхав, а їй байдуже. Їй просто байдуже. Вона кайфує в цій машині, вона може тут сидіти і жити. <laughs> І ми її привезли, і вона дала нам шістсот доларів. Що хочеться сказати? В цілому можна брати клієнтів навіть з невеличким рейтингом, тому що вони готові платити. Просто потрібно зробити так, щоб їм сподобалось. Бем! двісті доларів, окей. Давайте поки така штука, трішки компанію прокачаємо нашу. Ось цього чувака, БМ п'ятсот доларів, нехай тренується. І цю штуку за сімсот теж. Нехай теж тренується, тому що потрібно, потрібно заробляти кошти. Ой, блін, я злякався. Я навіть в цій грі можу злякатися, але я тут побачив клієнта із два нуль рейтингом, і це супер-супер класно. Давайте її підберемо. Так, їй потрібно на якусь е- завод масла, як я поняв. Ну окей, це не проблема. У мене машина так швидко їздить, що їй масло тільки так потрібно, тому let's go. О, їй навіть сподобалось. Це хорошо. Мене це тільки радує. Ще й далеко їхати. Якщо зараз я приїду спокійно і правильно на ікс півтора, то це говорить про те, що ну, мені заплатять так, як потрібно. <laughs> Так, їдемо хорошо, притормажуємо трішечки і в'їжджаємо правильно в поворот. І заїжджаємо в зелену зону. Обалдеть, це найкраща моя поїздка. Я впевнений, що вона дасть мені ультравелику суму тисячу сімсот доларів. Це мені подобається. Що ми можемо за ці гроші зробити? Правильно, прокачати нашу компанію. Апгрейд. Так, ця штука нам не дасть ніякого водія дві тисячі дев'ятсот, а оця вже дасть. Тому давайте прокачуємо хоча б поки що так. А потім чотири тисячі шістсот. Ну, доведеться це підфармити. Але, народ, підфармимо ми в наступній серії. Я втаранився. <laughs> Можна навіть відкрити, обалдеть. Але то все таке. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока.